Та, я, я ще раз нагадаю, що ми зараз бачимо в полі вікні прес-конференцію Марка Рютте, генерального секретаря Північно-Атлантичного альянсу. Ключові меседжі, які він озвучить, ми будемо проговорювати і в великому етері, і також в програмі «Вердикт» о двадцятій нуль нуль. Сергій Руденко про це буде говорити з гостями. Я запрошую до розмови Олега Каткова, військового експерта, головного редактора видання Defense Express. Пане Олеже, вітаю вас.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Так, дякую, що відгукнулися. Я, знаєте що, я тут буду зараз таким е, пересічним е, глядачем, навіть, е, як то кажуть, зніму з себе піджак ведучого. А ми те, що обговорюємо зараз з колегами, з друзями, і те, що пишуть люди, і те, про що попереджають Сполучені Штати Америки, ворог готує масований обстріл, там невідомо, яка кількість орешників може прилетіти. І я тут не буду казати, що треба всім сховатися або ігнорувати. Я просто хочу вашу фахову думку почути, суто фахову вашу думку з приводу того, як реагувати на подібні попередження з боку, до речі, наших партнерів зі Сполучених Штатів Америки. Серйозно, несерйозно, як реагувати людям, як людям поводитися станом на зараз, чуючи про десять орешників, сто ракет і от подібні речі. Вони ж повинні викликати переляк, страх, ну але ми подібне щось переживали, орешник вже теж прилітав в Дніпро, до речі, після попередження Сполучених Штатів Америки. Тому я хочу вашу думку почути, щоб ви сказали людям, як діяти, як реагувати, як сприймати подібну інформацію зараз. Будь ласка.
Важливий момент в тому, що дуже сумнівно, що у Р Ф є десять орешників, а це більш ніж сумнівно. В принципі, по-друге, їх кинетичне застосування з цими кинетичними бойовими частинами, воно має якби за ефективністю приблизно еквівалент як п'ять шахедів за енергію. Ну, тобто кинетична бойова частина, вона просто от, якби виділяє стільки енергії, скільки виділяє приблизно під час вибуху половини бойової частини шахеда. Тобто не ту жахалку, яку Кремль зробив і її масує, і чомусь вона постійно залітає в український медіапростір і тим самим якби виконує головну місію Кремля, тобто жахати людей. О, дивіться, в нас є орешник, він їм потрясає кожен раз, тому що якби до цього він потрясав кинжалом, який має, цитата, проривати будь-яку наявну та перспективну протиракетну оборону. Ну, передавайте привіт Петріоту. А, чи він вам вже передав під час першого ж використання. А, потім був Циркон, аналогічна історія.
Один в один. Не можна якось його там збивати. Ну, Петріот не згодний. З Орешником ситуація інша. Орешник – це міжконтин... це ракета балістична середньої дальності, яка, ну, зараз буде, можливо, ну, буде ж страшно, тому що мова йде про, про таку вид зброї, яка призначена для завдання ядерного удару. І це єдине її призначення. І тому, якби, коли мова йде про Орешник, то мова або йде про Третю світову війну з усіма наслідками, там все інше, там кінець людства як цивілізації, ми розуміємо, що таке ядерна війна. Водночас, знов-таки, Україну жахають ядерною війною з перших днів повномасштабного вторгнення, та і раніше. І треба розуміти, що для завдання ядерного удару у Р Ф є безліч іншого інструментарію, в тому, в тому числі звичайні ракети «Іскандер» є носіями балістичні, ну, звичайні балістичні ракети «Іскандер» є носіями ядерної зброї. По Києву з двадцять другого року прилітають крилаті ракети з імітаторами ядерних бойових частин. Ну, і не тільки по Києву, в принципі. Тобто ядерні жахалки, ну, ми розуміємо, що це жахалки, вони відрізняються від, ну, якщо буде ядерна війна, то ми ж що зробимо? Це ми ж не, ми не країна з ядерною зброєю. А, тому от відносно Орешника одразу оце. А, відносно сто ракет, та якось більше прилітало, і без всяких там ситуацій, коли ми просто різали російські літаки прямо на їх авіабазах.
Тобто без всякого анонсу. Я, я на сам кінець, я дуже дякую насправді, що ви пояснили, перш пояснили, що таке орешник, і дали зрозуміти. А, ви знаєте, у страха завжди великі очі. Ми розуміємо, що це страшно, бо люди гинуть, на жаль, від, навіть від ударів шахедів. І найбільше, до речі, це в Збройних силах України, каже, що найбільше саме для цивільного населення це удари е, саме тими шахедами і їхніми модифікаціями. Але от я дивлюся просто стрічку. Е, Орешник прилетить дванадцятого чи тринадцятого травня. сьомого травня. Вже цієї ночі оголосили про удар Орешником сьомого травня, там кілька тижнів тому. Орешник по Києву або заходу України. Тобто ці новини от за травень, червень уже їх, я нарахував чотири. Тому, ну, я думаю, що треба бути готовими, але треба розуміти, що це... Так, в нас не так багато часу, але я коротко хочу по деяких моментах пройтися. Ну, по-перше, по-перше, я хочу, щоб ви е, дали розуміння більше. Нідерланди надають Україні допомогу на чотириста мільйонів євро. І тут дуже воно так гучно, гучно е, проанонсовано. Це сто кораблів і п'ятдесят морських дронів. Перш за все, це має на меті забезпечити безпеку України в Чорному морі і в, е, на Дніпрі, саме на Херсонщині, де ворог намагається все ж таки форсувати Дніпро і створити загрозу. Я не питаю, що це за кораблі, але якщо ви скажете більше, це добре, ну, щоб ми розуміли, наскільки це важлива і дієва допомога від Королівства Нідерланди для України.
Ну, не кораблі. Корабль – це певний клас, от там корвет, фрегат, ну, це певний клас судна, скажімо так. Там мова йде про боц, тобто про
Човни.
човни. Тобто мова йде про катери, і не ракетні катери, а просто про катери, бронекатери, можливо, ті, які, наприклад, постачають там Швеція, і, ну, про мали, невеликі за розміром плавзасоби, які необхідні дійсно для патрулювання, в тому, ви правильно сказали, в тому числі Дніпровської акваторії, в тому числі у Нижній течії, все це зрозуміло. Тобто, ну, не треба уявляти, що Нідерланди передають цілу там армаду ракетних есмінців з томагавками там в обнімку. Ні, мова йде про більш практичні речі, які можливо використати прямо зараз на потрібних ділянках фронту. І це, звісно, важливо, тому що мова йде про постійну допомогу і довгострокову перспективу, тому що, звісно, вони не будуть передані за один день, це контракти, які будуть виконуватися поступово, і загалом все, що от оголошувалося раніше, це про довгострокову перспективу. Там немає, якщо не помиляюся, жодна країна не оголосила про передачу щось з запасів, але справа в тому, що це, це ну, давня ситуація, і якби вона спостерігається ще відносно європейських постачань з двадцять навіть третього року. Ну і якраз ті от постачання, коли замовляло щось у двадцять третьому році, воно прибуває сьогодні, буде прибувати завтра. І це такий от постійний процес, і ну, чудовий приклад, наприклад, ну, чудовий приклад Німеччина. А вони вкотре повторили те, що і у цьому році виділяють на оборонні проекти для України п'ять мільярдів євро. І будуть так виділяти, до речі, в найближчі роки. І ці от якраз п'ять мільярдів євро лише від Німеччини, вони перетворюються у зброю, яка замовляється. Зокрема, і ту, яка замовляється в Україні за данською моделлю.
Так, ну і ще також оцей проліт, якщо можна дуже коротко, проліт літаків «Міраж дві тисячі» французьких над Чорним морем, які на флайт-радарі створили таку картинку тризуба над Чорним морем. Що це за сигнал? Для, для кого цей сигнал? Чому це важливо, чи це не важливо?
Ну, і з точки зору військової, якби не дуже, що дуже важливо, з точки зору показати, що Франція присутня у Чорному морі і в чиїх інтересах, абсолютно важливо. Тобто це об'єктивна демонстрація, тим паче після того, як Україна знищила третину ядерної, ну, третину повітряної компоненти ядерної тріади Р Ф. Ну, тобто тих самих літаків, які ті самі французькі пілоти мали би збивати у випадку війни з Р Ф. Ну, можливо, зробили такий певний реверанс, сказали спасибі, у випадку потреби нам буде менше роботи завдяки вам.
Та знаєте, от я зараз читаю різні е, там дописи, заяви, операція «Павутина» переписує військову історію, Трамп е, до, задоволений операцією «Павутина», але там, ну, от це, свого часу запорізькі козаки таку практику нічного бою розпочали в європейській війні ще там в сімнадцятому столітті. Тому українці вміють дивувати. Я, ну, буквально там півтори хвилини, але ситуація на Сумщині, загроза для міста Суми. З того, що ви знаєте, з того, що можна говорити, будь ласка.
Я просто не коментую бойові дії, я про озброєння, вибачте.
Так, гаразд. Тоді, ну, ми цю тему ще обов'язково обговоримо, тому що щодня ворог, в принципі, наближається потроху до міста Суми, і загроза навіть не в тому, що захопити місто, загроза в тому, що ворог може почати цю свою перемелювання міста на, на руїни, що він робив неодноразово, тому це дуже важливо, і ми про це поговоримо. Ну, власне, в нас час сплив. Я дуже дякую вам за те, що ви долучилися, і дякую за ваші фахові, фахові коментарі саме на ті теми, які сьогодні непокоять.